Volyn втратила ще одного свого захисника. Назавжди на малу батьківщину повернувся загиблий герой Микола Сищик. В останню земну дорогу зібралися провести військовослужбовця родина, близькі, побратими та просто небайдужі громадяни.
Дуже добра людина. Він, ну, ми разом служили з ним тут в частині, в тилу, ремонтували транспорт. Добрий, отзивчивий. Добра людина. Просто ні в чому не відкаже завжди.
Пригадують героя як відкриту душею та щиру людину. Усі, хто знали загиблого захисника, й досі не можуть повірити, що його життя забрала клята війна.
Дуже хороше, це був кум, швагро.
Яким був за життя?
Хороший був дуже.
Дуже добра людина був.
Дуже шкода, дуже, дуже співчуваємо дуже всім.
Лучанин Микола Сищик був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду навідника. Молодший сержант прийняв свій останній бій 18 липня 2024 року на Донеччині, поблизу населеного пункту Побєда. Прощалися з героєм в кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку.
Мав насолоджуватися тим життям, яке дарував Господь. Той, який мав виховувати своїх дітей, пригортати свою дружину, доглядати своїх батьків, творити історію своєї держави, свого міста, своєї родини, сім'ї. Той, який мав тішитися тим життям, а брат в лапках його обірвав.
Навколішки та зі сльозами на очах загиблого захисника України проводжала уся театральна площа.
На жаль, сьогодні ми провели в останню дорогу ще одного нашого героя, ще одного захисника військового, який віддав своє життя на цій страшній війні, віддав за те, щоб Україна продовжувала жити, за те, щоб в нашій громаді, в багатьох інших громадах продовжилось відносно мирне життя. І, на жаль, в такі дні, коли ми проважаємо наших героїв, це ще одне нагадування такі дні, що кожен день відносно мирного життя тут, в нас в Луцьку, в інших містах, він має дуже високу ціну, і ця ціна – це життя наших героїв, вічна пам'ять, честь і шана нашому герою.
Поховали військовослужбовця у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Без люблячого тата та чудового чоловіка залишилась дружина та двоє дітей. Герою назавжди залишилося 43. Вічна шана загиблому та щирі співчуття рідним і близьким. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.